Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф TV». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і певна річ, звертаємо увагу на все те, що потрапляє в наш інформаційний простір. Загалом, якщо дивитися на мапу, то інтенсивність бойових дій, вона продовжує зменшуватися, утім це абсолютно не означає, що десь вони припинилися, десь стало тихо, десь немає обстрілів артилерії і так само росіяни не завдають ударів зі своїх дронів, в тому числі FPV, яких у них дуже багато. Тому зараз потрібно активізуватися і нам, оснастити наші підрозділи, наші роти ударних БПЛА, які працюють дуже ефективно зараз по лінії фронту і за місяць буквально вражають десятки одиниць техніки, в тому числі танки, броньовані машини, артилерію. І також дуже важливо, що уражаються і бліндажі, окопи, позиції, особовий склад. Все це робиться максимально безпечно для наших солдатів, тому що вони знаходяться не в зоні доступу, скажімо так, російських піхотинців, але в Російській Федерації є засоби, які можуть оприділяти приблизне місце знаходження операторів БПЛА. Їхня радіолокаційна станція, вона має досить таки великий спектр роботи, і тому такі цілі вона теж може виконувати. Щодо зведення Генерального штабу Збройних сил України, зокрема, нам говорять про те, що противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору та завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню, і протягом минулої доби відбулося 59 бойових зіткнень. Навіть статистично це трохи менше, аніж було навіть тиждень тому, тому що до Нового року, умовно кажучи, ця кількість вона доходила дуже часто до сотні боєзіткнень за добу, там в районі 90-80, зараз бачимо 59. Окрім цього, сповіщають нас про те, що було завдано 7 ракетних та 36 авіаційних ударів, і здійснив окупант 37 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ. Пропоную сьогодні розпочати з півдня нашої держави, оскільки там, на Херсонському напрямку, відбувається досить таки цікава ситуація довкола Кринок. Генштаб з цього приводу говорить наступне, що тут українські воїни надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 6 безуспішних штурмових дій. Це у районі населеного пункту Кринки і Цю інформацію від нашого Генштабу підтверджують і російські воєнкори, утім, вони дещо обширніше, скажімо так, описують ту обстановку, яка склалася у російських військ на цій ділянці. По-перше, вони зазначають, що дуже ефективно працює наша контрбатарейна боротьба, тому самі б не проти використовувати менше артилерію, щоб не наражати їхні вогневі точки на небезпеку і на ураження з нашого боку. Пропонують вони компенсувати, скажімо, свою арту дронами, великою кількістю дронів, в тому числі FPV, і місцевість вона якраз така, що може дозволити там ефективно їх використовувати направду. Це створює нові виклики для нашої армії, певна річ, тому що проти цих дронів потрібно якось протистояти. Це означає, що варто розробляти систему власного РЕБ, якось інтегрувати її в ті умови, які склалися на лівобережжі Херсонщини. Але сам факт того, що у російських підрозділів є досить великі проблеми, тим паче вони дуже незадоволені командувачем, який зараз там керує, Теплинський його прізвище, якщо я все правильно пам'ятаю, і дуже хочуть, аби якісь зміни в цьому плані вони таки відбулися всередині російської армії. Для нас це, певна річ, досить таки хороші і добрі новини. Чим більше проблем у ворога, тим краще для наших сил оборони. Щодо особового складу, то несуть вони великі втрати, тому що не можуть використовувати техніку, здебільшого це піхотні штурми, і не вдається їм витіснити наші сили з лівобережжя Херсонщини. А це та ціль, та мета, яку вони переслідують вже досить тривалий період, останні кілька місяців так точно. І врешті в цих спробах несуть втрати серед особового складу, тому постійно просять про ротацію. Була інформація, що зараз мобілізованими підрозділи їхні підсилюють, і людей подекуди без досвіду відправляють саме сюди. Подивимося, як надалі буде розвиватися події, так, як будуть розвиватися на цій ділянці. Вкотре повторюсь і говорив про це, на мій погляд, лівобережжя Херсонщини дуже перспективний напрямок. Подивимося, які плани у Генерального штабу саме на цю ділянку фронту. Далі по мапі Запорізький відтинок, де наразі продовжуються бойові дії, не припиняються обстріли, досить велика інтенсивність застосування розвідувальних БПЛА з боку Російської Федерації. На превеликий жаль, орланів, інших модифікацій у них дуже і дуже багато, і це теж така загроза, на яку потрібно, безумовно, реагувати. На цій ділянці відбулося 8 боєзіткнень, зокрема, противник атакував в районі Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. Ліній в Змін в лінії боєзіткнення наразі не фіксується. Принаймні, можливо, потім з'явиться якась інша інформація. Після того, як наші сили змогли трохи просунутися в районі Вербового, фронт він зупинився, але навіть те було досить приємними новинами. Російська Федерація все ще переслідує плани зрізати ось цей виступ наших сил. Наша мета, безумовно, не допустити цього, щоб далі могти розширювати територію, просуватися вперед в ширину, також виходити, займати нові позиції. І це ті реалії, які є зараз на фронті. Можливо, нам потрібно якесь підсилення, направду, тому що паритет технологічності, паритет озброєння – це ті синоніми, якими зараз можна описати ситуацію не лише на Запорізькому напрямку, а направду на більшості ділянок фронту, оскільки ми цього досягли, але росіян все одно кількісно усього набагато більше усього, що зараз необхідно на лінії фронту. До Авдіївського напрямку перейдемо. Генштаб говорить з цього приводу наступне, що українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Відтак, сили оборони протягом минулої доби відбили 16 атак поблизу Новобахмутівки, Степового та Авдіївки, та ще 16 в районах Первомайського та Невельського Донецької області. Ворог суне з усіх боків. Власне, ті плани, які були в Кремля щодо захоплення Авдіївки до Нового року, вони не здійснилися. Уже скоро буде по їхньому Різдву, і вони навряд чи здійсняться. Подивимось, як надалі будуть розгортатися події, але те, що було прийнято рішення Генштабом обороняти Авдіївку, і наші воїни виключною героїчністю, мужністю, професіоналізмом змогли втримати свої позиції, в дуже важких боях відбивали всі ці атаки. Ось це їхня виняткова заслуга, за що величезна подяка. І не забувайте донатити нашій армії, Збройним силам, окремим підрозділам, бо дуже багато чого зараз необхідно, направду, і варто розуміти, усвідомлювати, що війна продовжується і щодня важкі бої тривають на низці напрямків наразі. Щодо інших ділянок, щодо Мар'їнки, Генштаб пише про те, що наші оборонці продовжують стримувати ворога неподалік цього населеного пункту, і також в напрямку Новомихайлівки Донецької області. Це ми бачимо і на мапі, що умовними позначками, це червоні стрілки, позначений такий ракурс руху з боку Російської Федерації, але от змін якихось за останні кілька діб не фіксувалося. Тривають позиційні бої, тривають обстріли з артилерії, застосовують росіяни авіацію, і ми теж завдаємо ударів у відповідь. Зокрема, підрозділи ракетних військ Уразили засіб протиповітряної оборони, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, знищені 4 артилерійські засоби Російської Федерації, що знижує постійно інтенсивність цих обстрілів. І наша авіація завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу та ще 2 по пунктах управління противника. І такі дані ми отримуємо щодня, направду, і це працюють наші там грачі, наші МіГи-29. Сподіваємося, що з появою F-16 таких повідомлень буде набагато більше, влучань буде набагато більше, і кількісно от знищених цілей буде теж набагато-набагато більше, бо в цьому плані літаки четвертого покоління, вони набагато ефективніше можуть працювати, ніж те, що є у нас на озброєнні. Ба більше скажу, що вони ефективніше працюють, аніж аналоги, які є у Російській Федерації. Вони здебільшого використовують Су-34, які, до речі, постійно, але збиваються так на півдні, зокрема, нашої держави, і їхнє використання, воно дещо поменшало з боку загарбників, і це дуже хороші новини насправді, тому що каби, фаби, там, РБК, касетні авіабомби, вони є дуже і дуже небезпечними. Боєзаряд величезний, шкода, вона теж велика. Але от наших військових попереджають про ймовірне застосування такої зброї, тому сподіваємося, що в більшості випадків усі не перебувають в укриттях на той чи інший момент, бо вони є не зовсім точними, і передбачити там, куди саме полетить той КАБ, подекуди буває складно. Бахмутський відтинок фронту – це ділянка, де продовжуються важкі бої, зокрема у районі Кліщіївки, ворог суне і на Іванівське, і в районі Хромового. І також відзначають напрямок руху, такий собі вектор на Часів Яр. До Часового Яру залишається в районі 5 кілометрів, якщо я все правильно розумію. Зараз ми це і перевіримо фактично від Богданівки, наприклад, до Часового Яру. Тут 5,76, ну майже 6 кілометрів. Трохи помилився. І це досить великі відстані в тих умовах, в яких зараз перебувають і російські військові, і наші війська на цій ділянці. Це довго їм знадобиться, щоб подолати таку відстань, тим паче ось цей район довкола Бахмута на цьому напрямку він є досить таки укріпленим, направду, тому просуватися і Російській Федерації важко. Утім, десь локально контратакувати вони можуть, і це ми побачили у районі Кліщіївки, направду, тому що північніше від міста знаходиться висота, яка дає, скажімо, можливості легше вести бої далі. Тому що висота – це завжди розвідка, висота – це завжди візуальний контакт, і це те, що було для них важливо, і от частково їм вдалося залізти на ось ці позиції. Сподіваємося, ненадовго, і що їх вдасться відбити, бо ситуація подекуди буває досить динамічною, направду. Але поки ось те, що маємо. Щодо інших ділянок фронту, хотілося би зазначити, що на Лиманському напрямку за останні кілька днів, наприклад, ворог не вів штурмових дій. Досить цікаве повідомлення, з чим пов'язано, ми дізнаємося, можливо, лише згодом. Зазвичай це свідчення того, що вони накопичують резерв, це момент номер один. Інше – те, що у них бракує сил для того, аби проводити наступальні дії далі. І щодо Куп'янського напрямку, то Генштаб досить коротко зазначає, що на цій ділянці українські захисники відбили 4 атаки окупантів біля Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області. Зараз бачимо, що Російська Федерація загалом вона втрачає свій імпульс, втрачає ось цю динаміку своїх атак. Сподіваємося, зовсім скоро втратить навіть можливість їх проводити, і тоді вже ми, скажімо так, візьмемо естафету у свої руки. Такою була карта бойових дій на телеканалі Апостроф TV. Наш ефір продовжується далі. Ви ж залишаєте свої коментарі під нашою трансляцією і під цим відео на YouTube.